Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас чергова, чергове розпакування. Цього разу у нас буде на огляді сама дорога відкривачка для пляшок фірми Leatherman. Е, такий мультитул, тобто skeletool, мені приносили на загострення у Харкові постійно, і напівсерейтор, і серейтор, і зі звичайним лезом. Ось, що ми маємо тут. Що тут написано? Так, що мені в цьому мультитулу одразу приваблює? Це дизайн. Дизайн тут дійсно прикольний. Що мені не подобається, це ціна. Тобто за свої гроші я б цю фігню ніколи б у житті не купив. І вам, якщо ви о, дуже ограничений у бюджеті, не раджу це купувати. Краще дивитися у сторону китайських тулів, це набагато краще. Так, ось ми що маємо по дизайну. Я буду періодично вмикатись, бо знімаю я у польових умовах з однієї руки. Давайте одразу по вазі. Скільки воно важить? Так, вага сто сорок п'ять грамів. По функціоналу. Функціонал тут мінімальний, до речі. Ну, звичайно, що сам клін. Я взяв напівсерейтор. Стальока тут дуже зла, якщо не помиляюсь, чотириста двадцять H R C, тобто High Carbon. Самий головний функціонал, котрий вам у цьому мультитулу знадобиться та котрим ви будете користуватись, це відкривачка для пляшок. Працює вона ось так. Опс, і все. Так, далі, що тут ще є? Ну, тут є кліпса, що вже гарно. Далі є ось тут така біта під плоский шліц. Так, що тут ще є? Ну, звичайно, сам тул у розкладеному стані. Пружини тут ніякої нема, тобто все у класичному вигляді. І ось така викрутка ще під, ну, звичайний хрест. До речі, на магніт, ну, тут воно на магниті і тримається досить люто. Так, все, по функціоналу тут все.
Ну, кусачки та інструмент для зняття ізоляції. Ну і все. Тобто, за такі гроші ви маєте дуже дорогі плоскогубці, дуже короткий ніж з довжиною клинка шість сантиметрів та відкрутку і відкривачку для пляшок. Все. Якщо ви займаєтесь велоспортом або вам принципово важлива вага та компактність розмірів, до речі, це для многих важливо, тобто, якщо ви купуєте мультитул звичайний, то він досить дуже важкий. Цей, навпроти, дуже легкий. Це, я повторюю, leatherman skeletool. Що тут ще гарного? Ну, окрім дизайну, нічого. Як я і казав, якщо у вас є, тобто нема грошей, краще дивитися на Китай. Бо у Китаї за такі гроші ви купите, ну, якщо перерахувати, то чотири мультитула Ganzo триста першої моделі, або штук десять дуже непоганих грандвеїв, або, я вибачаюсь, штук шість е, скіфів, або шість е, штук е, емтаковських. До речі, останній я вам дуже не раджу, краще дивитися у сторону Грандвею. Мілітаріст зараз під своїм брендом скуповує і продає дуже багато китайського непотребу. Тут ще з плюсів це якість та, як я і казав, сталь. Сталь тут люта. Так що ось такий краткий обзор та й, мабуть, чесний. Якщо вам потрібна відкривачка, купуйте. Ціну і цей надпис за це, ну, буде дуже цінуватись серед ваших знайомих, котрі знають, що це таке. <laughs> Так що такий короткий обзор. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, допомагайте зе ес у. Слава Україні! Пока-пока!